Головнокомандувачем Збройних сил України визначено основні військові частини, які потребують першочергового комплектування, пріоритетні військові частини. До пріоритетних військових частин залучення особового складу взагалі відбувається безперешкодно. Громадяни України, які звернулися або до командира військової частини, або до різних платформ, де розміщені вакансії, вони комунікуються до визначеної посадової особи, яка проводить співбесіду і видає так називаємо відношення або рекомендаційний лист. З цим рекомендаційним листом громадянин звертається до територіального центру комплектування, проходить процедури військово-лікарської комісії, попереднього вивчення та направляється зараз уже до батальйону резерву. В батальйоні резерву він зараховується в списки і направляється у відрядження для проходження загальновійськової базової підготовки. Такий термін має бути мінімум тридцять днів. Після чого повертається в батальйон резерва і наказом начальника визначеного уже направляється для проходження військової служби в ту військову частину, яка дала цей рекомендаційний лист. Ця процедура на сто відсотків працює щодо пріоритетних військових частин. Тепер є у нас інші військові частини непріоритетного комплектування, тилові, деякі військові частини, підрозділи охорони, територіальні центри комплектування і тому подібне. До цих військових частин також можна залучитися на військову службу, але командир такої військової частини він не має права видавати рекомендаційний лист без попереднього погодження Генерального штабу. У зв'язку з чим це встановлено? У зв'язку з тим, щоб не перетворити добровільне залучення на військову службу в ухилення від військової служби. Громадяни, які звертаються до командирів військових частин непріоритетного комплектування, перед тим, як отримати письмову згоду, командир військової частини звертається відповідно через свого керівника до Генерального штабу, де отримує дозвіл на залучення такого громадянина до цієї військової частини. Дозвіл такий надається не всім категоріям громадян, а лише тим, які мають дуже важливі дефіцитні спеціальності. Є такі спеціалісти, яких потрібно навчати роками для того, щоб залучити на військову службу. Для таких спеціалістів такий дозвіл надається. Проблемні питання виникають. В сто відсотках випадках вони опрацьовуються, і у разі, якщо процедура призову залучення в добровільному порядку на військову службу була витримана, такий громадянин однозначно попаде служити туди, куди йому пообіцяли.